Вибір амуніції для свого улюбленця – це дуже відповідальний процес. Особливо, якщо ви тільки готуєтесь стати пет-батьками. Ми сьогодні будемо говорити про рулетки та повідці і розбирати, що краще підійде для вашого улюбленця. Та для початку давайте ж розберемося, в чому полягає різниця та які у них є плюси та мінуси. І почнемо з повідців. Вони ідеально підходять для прогулянок та дресирування і бувають з брезенту, шкіри, бавовни, металу, колортексу, нейлонові чи вінілові. Повідець добре підходить для цуценят, бо з перших прогулянок дає можливість малюку відчути, як правильно себе поводити поряд із власником на прогулянці. Собака відчуває, що він віддаляється або коли натягується поводок, і це сприяє корекції поведінки мокроносика. Довжина повідців буває різною та залежить від того, а для чого ж саме він потрібен. Якщо пухнастик гуляє частіше без повідця і він потрібен для перебування у громадських місцях, то краще супердовгі варіанти не розглядати, а обрати моделі довжиною до півтора-двох метрів. Також для прогулянок містом чудовим варіантом будуть повідці-водилки, щоб тримати собаку поруч на невеликій відстані або у транспорті. Друга рука у вас при цьому буде вільна і, головне, він не займає багато місця, його можна покласти навіть у кишеню. Та цей варіант краще підійде для великих порід собак, яким розмір та зріст дозволяє використовувати такий аксесуар. Якщо більшість часу песик гуляє на повідці, то комфортна довжина буде від трьох метрів. Повідці від п'яти метрів вони дають більше свободи песику і класно підійдуть для прогулянок в парку, лісі чи горах, де відносно безпечно. Але його потрібно постійно тримати іншою рукою, він може бруднитись та волочитися по землі. До цього треба бути готовим. У таких випадках можна звернути увагу на вологостійкі моделі, які не будуть бруднити руки і їх зручно просто протерти після прогулянки серветкою. А також цікавими є світловідбивні моделі повідців. Вони зроблять вашого улюбленця помітнішим на вулиці для учасників дорожнього руху в темний час доби чи за поганої видимості. А якщо вам важко визначитись довжиною, обирайте повідець оптимальної довжини три метри. Рулетка. Вони бувають тросові та стрічкові. Обидва варіанти чудово підходять для прогулянок, але далеко не для всіх порід собак.
Для малих песиків краще придбати рулетку трос. Стрічкова рулетка, в свою чергу, витримує більше навантаження, та навіть вона теж може бути не зовсім практичною для імпульсивних та активних собак. Бо якщо ваш улюбленець дуже активний або його вага якраз на проміжку градації рулеток, наприклад, песик двадцять кілограмів, то краще брати рулетку для собак більшої ваги до двадцяти п'яти або до тридцяти кілограмів. А при підборі рулетки за вагою до вказаної ваги взагалі краще накидати від трьох до десяти кілограмів, залежно від розміру та породних особливостей. Це стосується великих та їздових порід. Для прикладу, біглю вагою одинадцять з половиною кілограм беремо рулетку не до дванадцяти кілограмів, а наступну за градацію по вазі вісімнадцять кілограмів. І так далі, в залежності від ваги вашого песика. Плюси рулетки. Собакин може гуляти на максимальній відстані, при цьому здійснюється мінімальний тиск на песика та саму рулетку можна зафіксувати на певній необхідній вам відстані. До такої амуніції улюбленцю набагато простіше звикнути, її зручно тримати тільки однією рукою, вона не падає на землю та не брудниться. Але також рулетка має свої мінуси. Відчуття свободи у песика може спровокувати формування звички тягнути, від якої дуже важко позбутися. А якщо улюбленець занадто активний, його ривки можуть призвести до травм шиї чи спини. Також вона має бути комфортною та не замалою, бо чим більше розмір рулетки, тим більше сама ручка. Через це слід ще й не забувати про анатомію петперента, який виходить на прогулянки. Варіант ікс ес може просто бути замалим для чоловіка, аби нормально її тримати. А головне, про що треба пам'ятати, рулетка може бути травматичною не тільки для собаки, а й для пет-батьків. За неправильного користування можна отримати сильні травми чи навіть опіки. Також слід враховувати, що рулетка не підходить для виховання та дресирування собак. Через це її зазвичай використовують вже після повідця, коли собака має контакт зі своїм власником. Тож, який можна зробити висновок? І рулетки, і повідці добре підходять для прогулянок із собакою. Та якщо ви тільки плануєте завести хвостика чи вже маєте цуценя, то починайте прогулянки краще зі звичайного повідця. Далі можна переходити на рулетку чи комбінувати рулетку і повідець та змінювати їх під час прогулянки. Звісно, якщо вага та порода вашого собаки дає змогу це робити, бо все ж таки для великих собак рулетка не рекомендується. А для малих порід собак таких серйозних правил по амуніції немає, та краще все ж таки теж починати з невеликого повідця І переходити на прогулянки з рулеткою поступово. Ну і, звичайно, спостерігайте за поведінкою собаки на прогулянці і пам'ятайте, що правильного ідеального варіанту немає. Це все суто індивідуально і залежить від ваших цілей та вашої звіродитини. Тапнувши на опис під відео, ви можете детальніше ознайомитись з різними видами амуніції у нас на сайті. А в коментарях діліться власним досвідом використання рулеток та повідців. Гарних вам прогулянок і зустрінемось у нових відео. Па-па!